Всім привіт, друзі! Якщо ви дивились попереднє відео, там я до деталей розбираю, як обрати правильно пуховик на зиму. Це продовження відео про пуховики. Мене звати Vikhorova Інна. Якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково виправляйте ситуацію. Тут багато про моду та стиль. Тож будемо починати. Інформації багато. Відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Як я вже сказала, це друга частина відео продовження. В цьому відео ми більше сконцентруємо увагу на наповнювачах пуховиків, тому що важливо знати, як відрізнити справжній пух від синтепонової якоїсь дурниці. Також ми на кейсах реальних, на українських брендах, візьмемо українські бренди сьогодні і розглянемо, які пуховики актуальні, які краще не купувати і взагалі як нас обманює український виробник. Щоб зрозуміти краще в наповнювачах пуховиків, я вам швидесенько нагадаю, які існують. Натуральний пух – це гусячий, гагачий пух з доповненням пера. Про формулу я вам розказувала, там 70 на 30, 80 на 20, 95 на 5, тобто вона буває різною. Найтепліші варіанти – це ті, в яких більше 70% пуху. Такі пуховики, їх можна відрізнити від інших пуховиків за тим, що вони дуже легкі, вони дуже теплі, вони не парять. Звертайте на них увагу, вони дуже легкі, якщо їх підіймати. Звичайно ж, етикетка першим чином, але якщо вам вже дають і етикетка пише, що реально справжній, то справжній він буде легесенький і невагомий. Наступне – це штучний лебединий пух. Це такий замінник синтетичний натурального матеріалу. Він також легкий, він теплий, що саме головне, він не викликає алергію, він гіпоалергенний. Коштує загалом дешевше натурального пуху, але є свої, як то кажуть, мінуси. Тобто натуральний є натуральний. Тобто гагачий, гусячий – це, звичайно, вершина і те, до чого потрібно, як то кажуть, йти і інвестувати саме в такі пуховики. Лебединий, як варіант, також непоганий, якщо у вас не така сувора зима і ви, в принципі, хочете частіше змінювати пуховики і не звертати увагу на загалом на всі-всі нюанси при виборі. Також для такої більш м'якшої зими можу запропонувати вам синтепон та поліестер. Це також дуже популярні наповнювачі пуховиків. Ці матеріали користуються величезною популярністю. Вони зараз вже настільки довершені їх роблять, що вони не втрачають навіть форму при пранні, якщо правильно доглядати. Сьогодні також розкажу, як доглядати за пуховиками.
Тобто вони можуть зігрівати до мінус 15 спокійно, якщо ще комбінувати з якимось нижнім шаром одягу. Тому також як варіант синтетичний, звичайно, не натуральний пух, але як варіант, чому б ні. Також я хочу з вами поговорити про такий наповнювач, який загріває до мінус 30 градусів, наповнювач з гранул, як я вже про нього говорила, холофайбер, поліфайбер. Дивіться попереднє відео, там я також говорю про це. Це зовсім недорогі наповнювачі, вони в вигляді гранул, якихось кульок, якихось малесеньких дивних форм. Тобто цей наповнювач, він дуже зігріває і також прирівнюється до таких дорогих наповнювачів типу гусячого пуху. Тому також звертайте на нього увагу. Загалом зараз дуже багато мас-маркету використовує саме такі утеплювачі, і вони також сертифіковані, тобто це безпечно. Ну і також хочу сказати про Thinsulate, про цей легкий дихаючий теплий матеріал. Він також відмінно зігріває, вже його використовують і для утеплення армійської форми, наскільки я знаю. Це найбільш затребуваний в даний час утеплювач. Він також і використовується для утеплення спортивного одягу, якщо вам потрібно там десь бути в спортивному одязі до мінус 30. Також хочу з вами поговорити про підробки. Підроблені курточки можна зустріти майже на кожному кроці, тим паче зараз сезон, в фабриках бум на підробки, копіюють все, люксові бренди, навіть мас-маркет копіюють. Тобто, якщо ви купуєте в магазинах якихось таких дорогих, будьте впевнені, що і там можуть бути підробки. Це 100 тисячна гарантія вам. На ринках то взагалі інша тема, на ринках дуже часто і багато копій. Звичайно ж, вони кажуть, що це все оригінал, але ми то з вами вже знаємо, <laughs> який то оригінал. Тому пильнуйте, тому що підпільні цехи, вони як гриби, не завадить ретельніше придивитись до товару і краще кілька разів перечитати ту саму етикетку. У пуховика, зшитого в якомусь такому підпільному цеху, простьобка буде з нитками, які стирчать, шви будуть зовсім нерівні. З підкладки загалом буде якісь шматки синтепону висмикнуті. Буде всередині синтетичний утеплювач волокнистий, тобто взагалі він зігрівати не буде, або якщо буде зігрівати, то тиждень, це максимум. Також звертайте увагу на блискавку, тобто на язичок цієї блискавки, тому що в дешевих підробках вони не звертають увагу на фурнітуру і ото штампують, штампують, копіпастять. А фурнітура має дуже велике значення, тому що саме по фурнітурі багато з моїх знайомих відрізняють Такі підробки. Фурнітура має бути більш дорогою. Коли ви берете в руки пуховик з дорогою фурнітурою, ви це відчуваєте, ви це відразу бачите. Тому звертайте також на це велику увагу. У так званих легальних пуховиках на язичку блискавки є фірмовий знак. Загалом ці знаки, їх дуже дорого виготовляти, тому підпільні цехи таким не заморочуються, просто штампують, яке є, таке й вшили. А у легальних, тих, що завезені по стандарту, у них має бути цей маркувальний знак на язичку блискавки. Також доповненням до легально ввезеного пуховика, який сертифікований, є такий малесенький пакетик, можливо, ви звертали увагу, в якому є вид пуху, яким наповнено пуховик, а також малесенький гудзик або якась фурнітура, те, що може знадобитись вам у разі якихось механічних пошкоджень. Також в ідеалі, як каже Держстандарт, має бути два капюшони, один на більш дощову погоду, інший більш утеплюваний, або може він відстібуватись і вставлятись назад дуже легко. Не знаю, я зустрічаю це не завжди, взагалі рідко зустрічаю. Можливо, ви, до речі, пишіть в коментарях, діліться своїми лайфхаками, як ви обираєте пуховики. Мені також буде цікаво почитати, тому що цього сезону я, знаючи вже цю всю інформацію, яку я вам розділила на два відео, я вже така, знаєте, підкована, я вже піду обирати не що попало, а дійсно достойний виріб. Також хочу поговорити про догляд. Догляд за пуховиками – це окрема така малесенька міні-історія від мене, тому що за ними потрібно реально спеціальний догляд. Слід знати, що ці вироби перуть без попереднього замочування. Тобто не потрібно відмочувати пуховик, щоб там те все пір'я позбивалося. Звичайно, в дорогих топ-пуховиках воно не зробить цього, але в більшості там, де качиний пух, то він більше зіб'ється в секціях, і це вже буде виглядати дуже дивно, і ви швидше втратите його форму, на жаль. Прати ви маєте його максимум плюс 40 градусів. В ідеалі це 30 градусів і без віджиму в центрифузі. Тобто пуховик має, можна навіть сказати, делікатно пратися, аби не втратити форму і аби правильно бути доглянутим. Разом з пуховиком у пральну машину кладуть ще 3 тенісних м'ячика, це багато експертів так зазначають, аби ці м'ячики збивали пух всередині пуховика під час прання. Також це направлено на те, щоб воно не збивалось в певних секціях, щоб не утворювались холодні зони. І потім вже, коли ви дістаєте свій пуховик красивенько в горизонтальному положенні, його потрібно просушити. Звичайно ж, сушимо ми не на батареї, таке категорично Заборонено в горизонтальному положенні і звертаємо увагу на те, розправляючими рухами дивимося, щоб пух не позбивався по секціям, можливо, десь так сталося вже після прання, то його потрібно розправити. Ну і давайте тепер переходимо до прикладів. До прикладу, я сьогодні взяла три українських бренди: NEBESITE, KATSURINA і THE LACE. Я не знаю, це були рандомні бренди, які я знайшла в Instagram. Тобто я запитала, які пуховики найбільше купуєте, мені відповіли з цих брендів. Я така, ага, дуже скептично я до одного із них відношусь, але сьогодні буду максимально чесною і об'єктивною, наскільки це можливо. Тож, давайте почнемо з пуховиків від Кацуріної. Перше, що я відкриваю веб-сайт <laughs> і шукаю українську мову, якої тут немає. Я не знаю, можливо, я не така в технологіях досвідчена, можливо, ви знайшли, де тут змінювати на українську мову, можливо, вони просто себе позиціонують на виключно європейський ринок, я не знаю. Тобто, я відкриваю ось, ну, прогортаючи, давайте оцей рожевенький такий пуховичок. Blanket Down Jacket Pink. Окей. Значить, якщо ви з України і англійська мова у вас не найсильніша, то вам буде, я вам скажу чесно, складновато, тому що весь склад в англійському варіанті буде складніше зрозуміти. Наповнення у нас 90% натурального пуху і 10% пір'я. Якого пуху? Який натуральний пух включає цей пуховик? Агачий, гусячий, натуральний качиний чи натуральний курячий? Зрозуміти важко, тому я навіть не можу оцінити його. Скоріше за все, це гусячий, тому що більшість брендів українських виробляють з гусячого пір'я. Добре, давайте далі подивимось. Захищає від вітру, від великої кількості води. Прогортуючи так, пробігаючись очима по тому, що нам дають в описі, в description, я бачу, що тут знімається капюшон. Також я бачу, що тут є флісові утеплені кишені. Виробник нам зазначає, що до мінус 15, even more, навіть більше, може бути цей пуховик вдягатись, і ви не замерзнете. Я погоджуюсь, якщо тут 90% натурального пуху, гусячого, гагачого, то 100% ви не замерзнете навіть при мінус 30. Care recommendations, тобто професіональна суха чистка, тобто ми не можемо прати в пральній машині, що дивно, тому що загалом, якщо це натуральний пух, то він не зіб'ється Не зіб'ється так, як <laughs> курячий чи качиний. Хоча я бачу тут секції, тут більше між простьопками більше, ніж 20 см, тому я впевнена, що тут може таки статись таке, тому нас виробник попереджує. Так, розмірна сітка SML UK, ціна 418 євро. Давайте порахуємо, що кілограм гусячого пуху у нас близько 270-280 євро, тобто плюс-мінус. Яка в нас вага виробу? Вага у нас не вказана, дівчата. Я пробіглась, ще раз пробіжусь. Дівчат, я не можу вирахувати. Вага в нас не вказана виробу, тому давайте допустимо тут кілограм. Ні, якщо це подовжений, то тут має бути більше. Я не буду брати на себе таку відповідальність, прораховувати собі вартість, але я задоволена цим пуховиком на 60%. Давайте я скажу так і перейду до наступного, тому що тут багато чого мені не зрозуміло у Кацуріної. Наступне це пуховики від такого виробника, як NEBESITE. Ці пуховики мені візуально дуже подобаються, але я ніколи не задумувалась над тим, щоб, знаєте, купити собі, придбати собі якийсь такий пуховик. Давайте, мені подобається цей блакитний. Супер, я відразу після сайту Кацуріної, мене зразу очі відпочили, тому що я не потрібно дрібний шрифт вчитувати. І відразу українська мова, зовнішня тканина, 100% поліестер, італійський маджотех. Наповнювач, будь ласка, 95% білий гусячий пух, 5% біле гусяче перо. Витримує до мінус 20 морозу. Я б сказала, що така форма і такий фасон, і таке наповнення круте, більше, ніж мінус 20 морозу витримає. Слухайте, я вражена, я прям не очікувала. Я хотіла вже, знаєте, я дуже була скептично налаштована, але я вже зараз бачу, тому що я бачу і по блискавкам є маркування, і фронтальна металева застібка, дві фронтальні кишені, так, фронталь, так, регулювання, обхват. Слухайте, оверсайз розмір завдяки заниженому крою плеча і поясу в області талії, розмір парки регулюється, відповідає обхвату грудей і стегон. В них є навіть вага виробу 2 кілограма 1 грам. Ціна 22 620. Дівчата, це, звичайно, ціна велика, але за 2 кілограма, за 2 кілограми, якщо 200, білий гусячий пух 270, давайте візьмемо 270, 405. В принципі, дівчат, ціна вона виправдана. Ціна вона виправдана, але ріже трошки вухо 22 тисячі гривень за пуховик. Не знаю. Я, звичайно, розумію, що це Що це воно того вартує, що це інвестиція не на рік, але потрібно тоді обирати не щось таке інфантильне, як оце я трішечки блакитний колір, він такий для мене не базова, або бежевий, або чорний, або білий, або сірий. Тобто мені подобається NEBESITE, я в шоці. Мені дуже подобається і візуально, і я бачу, що тут виробник все нам вказав, що все є. Я дуже в захваті від NEBESITE, мені дуже-дуже подобаються ці пуховики. Я ось навіть інший відкрила, також все супер по опису, по етикеткам. Не знаю. Тепер що, відкладаємо гроші на NEBESITE пуховик? Супер, я задоволена. Давайте переходимо до наступного, щоб не затягувати це відео і не робити його дуже-дуже довгим. Так, переходимо до наступного пуховика. Це бренд THE LACE. Я обираю тут жіночу куртку Boyfriend, тому що довше не знайшла. Розміри XS, S, M, L. До речі, можна було ще б додати розмірів, але щоб вона була така більш оверсайзного формату, але щось бачу немає, не вистачає. Так, що тут мені подобається? Мені подобається трендовий червоний колір, мені подобається зовні, як виглядає куртка. Але знаючи зараз, що простібка має бути меншою, це мені не дуже до вподоби, тому що я бачу вже тут більше 20 см між простьобками. Тобто це підвищує ризик холодних зон після прання 100%. Ага, догляд за виробом. Не прати, не відбілювати, прасувати за температури праски до 110. Суха чистка, тобто в хімчистку виключно. Ціна 5200. А за що ж ми платимо? За що ми платимо? Давайте, ми хочемо подавати. Так. Склад. 100% поліестер, утеплювач синтепух. Ну, от після NEBESITE я <laughs> THE Lace відразу якось добре. Яка в нас вага? Немає. Немає ні ваги виробу, немає ніяких більше деталей, просто доставка, повернення, наявність, примірка, все. Я вам так скажу. Все починалось дуже прикольно. Я зі стилістичної точки зору візуально мені подобається цей пуховик, але його рекомендувати як щось таке зігріваюче і тепле вам не можу. До мінус 10 супер. Далі дивіться вже і вирішуйте самостійно. Дівчат, мені здається, я вже наговорила на цілих 5, 8, 10 годин, не знаю. У мене вже <laughs> я вже забалакуюсь і потрібно вже потихесеньку закінчувати це відео. Так, переглянучи все, я вам сказала, здається, все. В коментарях обов'язково прописуйте, чи було вам цікаво дивитись такі відео, чи був вам цікаво більш такий формат розслаблений, Тому що я хотіла, знаєте, як ото за чашечкою кави ми зустрілись з вами, переговорили, я вам розказала все, що я знаю, і я думаю, що я вам допоможу зекономити гроші при покупці пуховика, а ще краще інвестувати на роки, щоб у вас була одна стандартна якась одиниця, яка, ви знаєте точно, що зігріває, що в мінус, що в дощ, що просто всі доход. Тому дякую, що ви зі мною, дякую, що ви підтримуєте мій канал. Зустрінемось з вами вже на наступному тижні, уже з новою темою для відео.